Сьогодні, двадцять четвертого вересня, проведемо коротеньку прогулянку моїм інжирним садом. Коричневий турецький, Браун Туркій. На ньому було вже кілька стиглих фіг, я вже їх зірвав. За велике навантаження залишив я на цьому кущу, потрібно ще зробити деяку коректировку. Поряд інжир, як мені здається, Брунсвік, але тут є деяка розбіжність, тому що Брунсвік, який мені присилали з Нікітського ботанічного саду, ще тільки но перший плодик достигає, а тут я з цього куща вже зірвав дуже багато плодів інжиру. От такі плодики вже чисто стиглі. Три на одній на гілочці я залишив чотири плодики, три вже повністю визріли, один ще достигає і ще один зелений. Так само і на других гілках. На цьому кущі я залишав до п'яти плодів. Як бачите, результат говорить сам за себе. Плоди мають так в межах ста грам, але гарно і дружньо достигають. Цей плодик інжиру, можливо, і до ста буде. А так переважно від п'ятдесяти до ста грам. Вже повна стиглість плодів, вже навіть сік тече. Зараз я буду зривати ці плоди, але спочатку дуже коротенький огляд. Це карликовий, для Прикарпаття він не годиться. Плоди в нього невеличкі, але росте гарно, компактно. Листячко в нього дуже делікатне, гарне. Це той же, умовно, Брунсвік. Ну, не знаю, напевно, ще не Брунсвік. Мені спеціалісти інжироводи говорили, що це може бути бурий турецький. Ну, якщо дивлячись на цей стиглий плід, цю фігу, то можливо так і є. Повністю стиглий і майже чисто-чисто бурий. Якщо буде жовтень теплий без заморозків, то ці всі плодики, які я залишив, думаю, що достигнуть. Поряд у ямі Росте голіаф і королівський фініковий ранній. Хороший гарний сорт, кілька плодів я зірвав і вже на підході знову плоди. Вже бачу, один навіть і плодик впав. Потрібно буде його підняти, помити і скуштувати. А там вже один плід доїдають мурашки, ненажери. Цю яму я зробив для того, щоб ранньої весни вкривати плівкою і робити своєрідний розгін інжиром. Кадота. Щось там є, якийсь плодик один доспіває, але кущик молоденький, на нього цього року надії мало. Кримський чорний. Ну, для Прикарпаття відразу скажу, цей сорт не годиться. Я його вирощую тільки для того, щоб брати посадковий матеріал і відправляти саджанці у півде-, більш південні регіони, де кримський чорний гарно поспіває. Поряд із кримським чорним поморійський. Сорт дуже хороший, ранній, але так само є в нього одна особливість: плоди люблять опадати. Стільки плодиків я прогавив. І тут ще є. Потрібно вчасно зривати. Достиглі плоди стають такі бруднуватого кольору, але м'якоть надзвичайно солодка, смачна. Так що цей сорт можна вирощувати в західних областях України. Поряд з поморійським сірий ранній. Ну, сірий ранній, в нього такі листки, що не помилишся другим сортом. Бачите, яка рука, а листок треба три моїх долоні, щоб покрити один листок сірого раннього. Назва сірий ранній не надто відповідає своїй назві, тому що, наприклад, біла фіга, яка є рядом, вже майже вся відплодоносила, залишилося тільки декілька фіг. Мабуть, я зробив за велике розвантаження плодами. На білій фізі можна спробувати залишати і всі плоди. І вже далі буде опадати. Бачите, треба зривати. Зараз я пройдусь і зірву всі плоди, зроблю також коротеньке відео.
Сірий ранній. Дуже гарний сорт інжиру, який я його маю вже дуже-дуже давно. Зараз я вдягну листочок, щоб вам порівняти. Отак з коробкою від сірника. От такий плодик, щоб ви мали уяву, який він є. А це такий більш кругленький. Ці плодики видовжені. А також тут заховалися ще три спілі плоди інжиру сірого. Один чисто відвалюється, потрібно зривати. Брунсвік. Це настоящий брунсвік, який мені присилали з ботанічного саду. Я думаю, що обману немає, більш ніж переконаний, але відносно того брунсвіка, який я знімав з самого початку, він трошки, по-моєму, є якась відмінність. У цього плоди, здається, трошки видовжені. Ну, такого самого розміру. Такого самого розміру, але трошки плоди видовжені. Ну, і він дозріває набагато пізніше від того сорту, який я знімав попередньо. Далмацький. Далмацький, як ніколи цього року, мене порадував. Вже було кілька бреб. Тепер вже фіги достигають. Гарний сорт із гарною малиновою м'якоттю. Другі плоди вже не є такі великі. Зараз я вам покажу в порівнянні з сірниковою коробкою. Плоди маленькі, але, але я би сказав, що десь так в межах вісімдесят грам. Кущі досить високі, десь мають до двох з половиною метра. Поряд із далмацьким ще один кримський чорний. Ну, не знаю. У контейнерах він визріває досить гарно. Прекрасні гарні фіги в нього закладаються, такий майже фіолетового кольору. А у відкритій землі він себе не проявляє. Сорт, повторюсь, більший для південних областей. І ще один коричневий турецький. Цей сорт я отримав з Польщі. Він в мене був під знаком питання. Але я так подивився, що це і є та сама, як то кажуть, жарена індійка. Теж вже зморщений плодик, обпадає вже, потрібно зривати.
Десь я бачив тут ще одну фігушку, так і є. Тут одна фігушка ще, ну, такого плану, так само, в межах вісімдесят-сто грамів. І вже майже-майже опадає. Потрібно зривати. Це вже зав'ялились. Інжир, коли достигає, майже кожний день потрібно проходжуватись по кущах, дивитись і вчасно зривати. Можливо, в когось виникне запитання, що дуже загущено. Так, дійсно це загущено, тому що тут з порослі я вирощую кілька гарних пагонів. Ух, тут ще щось опав, далмацький опав, от прогавив. Для пророщування, вірніше для вирощування саджанців. Тому в мене трошечки є загущення. Якщо б я ці всі пагони видаляв, було б кущ би був просвітлений. Я переконаний, що скоріше плоди дозрівали, були б набагато кращі. Але мені потрібний посадковий матеріал. Так що можете замовляти саджанці інжиру. Тут вони є, зараз зближу, покажу. Є в шкілці закладено. Всі ці сорти, які я назвав, так звана інжирна класика. Інжир досить цікава рослина, яка останніми роками себе гарно зарекомендувала майже на всій території України. Хочу нагадати, що перший плід інжиру я скуштував у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Так що можете порахувати, стільки я вже займаюся цією рослиною. Були роки, які я взагалі навіть не попробував ні одної бреби, ні одної фіги. Тільки останнім часом, коли почався різко змінюватись клімат, ну і, звичайно, підходи до вирощування інжиру, до агротехніки вирощування більш покращились. Знання краще здобув завдяки інтернету і спілкуванню зі своїми друзями, інжироводами на Фейсбуку, в групі. До речі, у мене є група «Екзотичні рослини на Прикарпатті», так і називається. Реєструйтесь в групі, там досить багато цікавих рослин є, окрім інжиру.
Друзі, всім дякую за перегляд. Вибачте за довге відео. Я не привик, не люблю робити довге відео, забирати у вас багато часу. Але якщо б на кожне зняти окремо, все б сумувати, то можливо ще б довше вийшло. І ще раз дякую всім за перегляд, переможного миру для України, а вам всім доброго здоров'я.